Вітаю вас, друзі. Учора були переговори у Стамбулі. Ну, хоча як переговори, правильніше було би, напевно, назвати це зустріччю у Стамбулі. Українська сторона вимагала від росіян безумовного і повного припинення вогню, і росіяни сьогодні відповіли черговою терористичною атакою. По Одесі били за допомогою безпілотників, вдарили по одному із символів міста, по привозу, били також по житлових будинках. Окрім того, російські виродки атакували також і Харківщину. Поки я записую це відео, вдарили і авіабомбами по самому обласному центру. Під ударами опинилася і Черкащина, там постраждало кладовище. Проте росіяни цієї ночі ловили також відповідь на свій терор у Сочі та Адлері.
Так, начало новостей — это ночные сводки, друзья, не самые радостные не сегодня. Враг атаковал а, Сочи.
За попередніми даними було уражено одну із нафтобаз, і не можна сказати, що росіяни від цього засмутилися.
Все. Вот, в районе Роснефти.
Деякі росіяни поставили дуже резонне питання, чому це бомблять Сочі? Адже Сочі – це не так звана Росія, Сочі – це взагалі Грузія, а треба бомбити Росію.
Почему Сочи бомбят, я не понимаю. Должны Россию бом... Во!
Неподалік від місця атаки розташована резиденція Владіміра Путіна, і російська протиповітряна оборона намагалася захистити цю резиденцію як могла, але, напевно, закінчилися ракети.
Просто столько уже беспилотников, может, ракеты закончились, я не знаю, что у них. Перезарядка П В О.
Не знаю, чи закінчилися у російських зенітно-ракетних комплексів ракети для перехоплення повітряних цілей, але можна точно сказати, що принаймні одна із зенітних російських ракет полетіла спершу вгору, а потім вниз і вдарила по самих росіянах, щоби вони не втикали. Росіянам довелося цієї ночі сидіти у укритті. Ой, як співчуваємо.
Это парковка отеля Монтера в Сочи. Бомбит постоянно просто.
Ну і ще у якості приємного бонусу у Сочі знову трапився авіаційний колапс у зв'язку із роботою українських або невідомих безпілотників.
Вводились ограничения в работе аэропорта Сочи.
Ми із вами сьогодні поговоримо про зустріч української та російської делегації у Стамбулі і, а вже ж, про масові, масштабні, найбільші протести, які відбулися в Україні за весь час повномасштабного вторгнення. Я дякую нашій молоді, дякую нашим людям за те, що вони вийшли на ці протести, і окремо дякую за те, що вони там закликали донатити на Русоріз. Це правильний заклик.
Донатьте на Русоріз, Вкладайте свій внесок у перемогу та слава Україні!
Усі реквізити і на Русоріз, і на Шахедоріз є, як завжди, в описі до цього відео. Обов'язково долучайтеся. Ну і чомусь досі тільки половина із тих, хто дивляться мої відео, на канал підписані. Це неправильно, підпишіться обов'язково. Бонусом можете іще цей випуск прокоментувати. Отож, учора у Стамбулі у Туреччині зустрілися українська та російська делегації. Російська делегація вимагала обговорення меморандумів, але, як з'ясувалося, вони є діаметрально протилежними і ні до чого не домовились. Точніше, домовились домовлятися про щось там колись, можливо, у майбутньому.
Мы долго обсуждали позиции, изложенные нашими сторонами в меморандумах. Позиции достаточно далеки друг от друга. Договорились продолжить контакты.
Українська сторона, у свою чергу, вимагала від росіян зустрічі на рівні лідерів, щоби у Туреччині зустрівся президент України Володимир Зеленський, Владимир Путін, президент Туреччини Ердоган і президент Сполучених Штатів Америки Трамп. Але очікувано росіяни цю пропозицію відкинули і сказали, що Україна спершу має капітуляцію підписати, а потім уже зустрічатися.
Для того, чтобы подобная встреча состоялась, необходимо предварительно проработать условия соглашения и понять, что на этой встрече обсуждать, а на самом деле на этой встрече надо не обсуждать соглашение, а ставить точку, подписывать.
Нічого нового, як і очікувалося, росіяни імітують переговорний процес і просто затягують час, але їм це не допоможе. Що позитивного було від цієї зустрічі? Сторони домовилися про нові обміни. Також учора відбувся іще один обмін військовополоненими, і це чудово.
Я радий, що я на цій землі вирощувати буду пшеницю і буду далі продовжувати дітей своїх вчити, щоб вони займалися тим самим, що і я займався. Слава Україні!
Я гадаю, що далі псевдопереговорна стратегія росіян не зміниться, і вони будуть затягувати себе у іще більше протистояння, у тому числі зі Сполученими Штатами Америки. Пропагандисти, до речі, американців проклинають уже відкрито.
Ты вообще что квакаешь? Тебя просто уничтожат вместе с твоей Америкой. Никто не вспомнит, как тебя зовут.
Для того, щоби вистояти у війні, Україна має ставати сильнішою. Українська влада має дослухатися до громадян. І учора громадяни України дуже гучно про себе заявили. Найбільша протестна акція за весь час повномасштабного вторгнення.
Разом із тим, українській владі варто розуміти реальні причини оцих протестів. Так, люди вийшли після того, як було ліквідовано незалежність спеціалізованої антикорупційної прокуратури та Національного антикорупційного бюро, але насправді протестні настрої виникли внаслідок накопичувального ефекту. Я поясню. В Україні вистачає проблем, які необхідно терміново вирішувати. І увесь цей час у нашій країні діяв негласний суспільний договір. Українці не виходять на протести і збавляють градус критики, але влада при цьому має діяти виключно в інтересах народу. І коли було те саме голосування у Верховній Раді, цей суспільний договір було порушено. І люди, які виходили на протести, вони були обурені не тільки ситуацією із НАБУ та САП. У них є дуже багато претензій від армійської реформи, власне, до антикорупційної політики держави, від Бужанського у Верховній Раді до Труханова у кріслі мера Одеси. Дуже важливо зараз українській владі усвідомлювати реальну природу протестних настроїв і запит суспільства на зміни, тому що так, як було раніше, далі бути не може, бо якщо ми не будемо змінюватися, ми не вистоїмо. Разом із тим скандальний закон розкритикували вже більшість наших партнерів, і навіть у тому числі і Сполучені Штати Америки в особі сенатора Ліндсі Грема та іще одного. Я не очікував цього від трампіста. Президент України Володимир Зеленський сказав, що він почув протестувальників і що найближчим часом буде презентовано новий законопроєкт, і це у випадку, якщо народних депутатів іще вдасться впіймати, бо вчора вони пішли на канікули.
Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій.
В Україні немає місця російському впливу, і я із цими словами погоджуюся на сто один відсоток. Це правильно. Але народний депутат, який подав ті самі скандальні правки, до речі, запхавши їх у законопроєкт про зниклих безвісти, це проросійська мерзота Максим Бужанський. Одного разу у Верховній Раді він демонстративно відмовився вставати під час вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, та й чому б йому вставати, адже він ніколи не ховав свої антиукраїнські настрої.
Максиме, слава Україні!
Да, слава Украине. <clears throat> Образом.
Я перепрошую, Максим, а чи можу я попросити вас перейти все ж таки на українську мову? Ну, тому що, ну, тому що.
Вы можете попросить меня о чем угодно, я буду говорить так, как я считаю нужным.
Народний депутат Максим Бужанський, який, до речі, досі перебуває у партії «Слуга народу», топить за російські пам'ятники, за російську культуру і за російську мову, я вже ж проти української.
Закон о языке отменить. Закон, который запрещает учиться на родном языке, отменить. Позорные законы о языковых штрафах отменить. Отменить все.
Чудовий законотворець, який вирішує, як ми із вами будемо жити. Ця істота, до речі, сама просто не здатна вивчити українську.
Такі собі десантники пана Рябошапки ми нападаємо. Все те, чого цікавлять мільйони громадян.
Боротися проти російського впливу вже ж важливо, але не такими законопроєктами і точно не руками російських чортів. Запит на зміни має бути почутий. Люди, навіть якщо зараз розійдуться, усе одно вони нічого не забудуть, і люди будуть дуже гостро реагувати на будь-які прояви несправедливості. Тож Україні негайно потрібна незалежність антикорупційної інфраструктури і, звісно, армійська реформа. Без цього нікуди, бо ми або змінимося, або загинемо. Зміни потрібні для того, щоб країна лишалася об'єднаною, тому що тільки об'єднавшися, ми здатні протистояти російським окупантам, а вони й далі наступають на нашу землю, вони й далі вбивають наших людей. І війську потрібна ваша допомога. Для того, щоб дивитися, до речі, і непогані фільми.
Гарных хлопцах, которые режут русню сейчас там на передовой. Знаете, это очень крутые фильмы. Это очень хороший кинематограф мирового уровня. Блестящая постановка драмы. Про очень детально проработанная сюжетная линия. Все цепляет. Я смотрел несколько фильмов. Ой, знаете, это очень хорошо.
Я навіть не буду сперечатися із оцим російським пропагандистом, а просто закличу вас знову закинути на русоріз. Ну а за попередню добу наші воїни завдяки вам отримали іще триста нових F P V, у тому числі і перехоплювачі шахедів.
Доброго дня. Група Destruction Team висловлює подяку пану Сергію та спільноті Стерненка за наданих п'ятдесят дронів, які допомагають вкотре обнуляти сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти пі***рів. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми, бійці одинадцятої бригади Національної гвардії України, виражаємо щиру вдячність Сергію Стерненку, його спільноті та всім небайдужим людям за надання нам цих швидкісних антишахедних дронів у кількості двадцять одна штука.
Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці, спецпризначенці, хочемо подякувати безпосередньо фонду Сергія Стерненка, йому особисто та його спільноті за регулярну допомогу у самих потужних та якісних F P V.
Донатьте на Русоріз, вкладайте свій внесок у перемогу та слава Україні!
Бажаємо здоров'я! Від імені батальйону безпілотних систем «Вартові» тридцять шостої окремої бригади морської піхоти хочемо виразити нашу подяку пану Стерненку та його спільноті за передані швидкісні дрони для збиття шахедів.
Бажаю міцного козацького. Ми, бійці <clears throat> дивізіону перехоплювачів тридцять дев'ятого зенітно-ракетного полку, виражаємо величезну подяку фонду Стерненка та особисто пану Сергію за передачу партії швидкісних дронів. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю міцного здоров'я! Ми, бійці батальйону безпілотних систем тридцять шостої бригади морської піхоти, хочемо подякувати небайдужим людям та спільноті Стерненка за надані нам дрони, які будуть захищати нас в небі і на землі. Слава Україні!
Ми, група білоруських добраахвотнікаў у складзе Міжнароднага легіёну Збройных сіл Украіны, выказваем шчырую падзяку таварыству Стерненка за прадастаўленыя дваццаць зенітных дронаў для знішчэння паветраных цэляў ворага. Нябесны русарэз працягваецца. Разам мы сіла, разам да перамогі. Слава Україні!
Жыве Беларусь!
Четвертий окремий загін спеціального призначення «Омега» Рідікс Груп дякує Сергію Стерненку та його спільноті за надані двадцять дронів для небесного русорізу.
Рубак двадцять третьої бригади Національної гвардії України висловлює щиру подяку спільноті Стерненка за надані стінги. Разом звільнимо запорізьке небо від шахедів. Слава Україні!
Героям слава! Чекаємо на новий законопроєкт щодо САП та НАБУ. Дуже не рекомендую народним депутатам ховатися і не з'являтися на робочому місці. І продовжуємо і далі максимально активно допомагати силам безпеки та оборони України.